Чому саме в цьому роду ви з'явилися? Навіщо вам саме цей досвід? А народилися ви саме в цій сім'ї, бо цей досвід оцього нинішнього втілення, він відрізняється від всіх тих досвідів, що були раніше. Це все нове. Нові емоції, нові люди, нові стосунки, все по-іншому. Ваша душа прийшла в цю сім'ю для того, щоб взагалі все прожити по-новому, прожити з нуля, щоб отримати якийсь новий досвід. А у вас дитячий досвід був вам даний для того, щоб ви усвідомили, що не все те, що виглядало катастрофічним, дійсно настільки катастрофічне. Що не все те, що так лякало, що здавалося дуже страшним, дуже небезпечним, дійсно є аж настільки небезпечним. Щоб ви немов навчилися більш логічно оцінювати ситуацію. Чи настільки воно страшно, як виглядає, чи все ж таки не настільки. В цьому роду, швидше за все, ви маєте свободу. Від вас ваш рід, ваші предки нічого такого не вимагають, не вимагають якихось досягнень, не вимагають, щоб ви кудись там, кимсь там були. Вони дозволяють вам просто жити і насолоджуватися тим життям, яке гарне для вас. Немає оцього тиску, що давай, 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 щось плануй, щось досягай. Вони дозволяють вам, дають енергію вам просто жити. Але, здається, з такого не зовсім позитивного вони нагородили вас емоційністю, емпатією. І, можливо, тут його трішки забагато, забагато емоцій, забагато емпатії, що ви переживаєте всім і кожному, а це не завжди на користь. Іноді можна настільки всім розпереживатися, що просто потім залишаєшся як вижатий лимон. І карти радять спілкуватися вам з вашою сім'єю, побудувати стосунки гармонійні, не зациклюватися на якихось негараздах, пробачати, якщо були десь якісь сварки, були десь якісь непорозуміння, вірити, знати, розуміти, що стосунки варто вибудовувати на взаємопорозумінні, на підтримці один одного, пробачати якісь сварки, пробачати, що хтось там когось ненароком образив, а більшість налаштовуватись саме на позитив і на гармонію в стосунках. І тоді ваш рід буде вас ще дужче підтримувати, а обмежувати взагалі не буде, хоча він і так вас не обмежує, а от підтримку ви будете відчувати ще сильніше.